Сьогодні в мене в гостях на колаборації Люся Кава! 25 мільйонів переглядів відео пісня «Незламна». Ми будемо сьогодні з Люсею коштувати. Ти можеш прочитати? Ти знаєш німецьку?
Мюллер Мілк.
Шоколад, полуниця з вершками, білий шоколад і кокос.
Бананас. Полуниця. Ваніла.
Я пропоную скуштувати шоколад. Диви, який прикол.
Вау!
Воно, знаєш, наче морозиво збите. От мені подобається, що воно таке густеньке.
За нас. Смачненько.
Вау, реально дуже смачно.
Воно навіть якось холодить.
Такого я не куштувала ще цього Мюллера.
Бананас.
Вау!
Аромат просто.
На запах вау. Ну я б то також шоколадне пила б, ще б пила б, а це дуже-дуже солодке. Але на запах, друзі, просто неймовірно.